Ці боксери були справжніми легендами та билися не на життя, а на смерть. За 4 роки вони видали таку криваву трилогію, фініш якої увінчався справжнім побоїщем і увійшов в історію як трилер у Манілі. Суперництво двох великих чемпіонів Мухаммеда Алі та Джо Фрейзера вважається не тільки найкращим в історії боксу, але й найзапеклішим. За три боя Фрейзер та Алі провели божевільний 41 раунд, і всі вони пройшли в пристрасній і безкомпромісній боротьбі. Мохаммед Алі проти Джо Фрейзера. Раунд перший. Після трирічної дискваліфікації за відмову йти в армію США здавалося, що кар'єра Мохаммеда Алі у великому спорті закінчилася. Та потужна підтримка громадськості і небувалий піар з боку медіа допомогли королю добитися чемпіонського бою із Фрейзером. Для Алі це був чудовий шанс знову повернутися на трон, а для Джо довести, хто ж є насправді великим чемпіоном. Бій сторіччя, як його охрестили вболівальники, відбувся у 71-му році на легендарній арені у Нью-Йорку Медісон Сквер Гарден. Ажіотаж до поєдинку був настільки шаленим, що квитки розлетілися немов гарячі пиріжки, а від кількості віп-гостей можна було втратити свідомість. Усі чекали на швидку та яскраву перемогу Алі, але Фрейзеру вдалося розчарувати вщент заповнену 20-тисячну арену. У жорстокій рубці, яка тривала майже годину, Джо перебив Алі, вперше відправивши його в нокдаун. Публіка вітала нового короля, а Мухаммеду довелося чекати помсти ще довгих 3 роки. Мохаммед Алі проти Джо Фрейзера. Раунд другий. Оговтавшись від гучної поразки, Алі почав набирати оберти. Він крушив одного суперника за іншим, із нетерпінням очікуючи реваншу. Відправною точкою став 74-й, коли обидві легенди знову опинилися в одному ринзі. Світ завмер в очікуванні чергового екшену, а Фрейзер готувався назавжди зняти питання, хто найвеличніший чемпіон століття. Утім, цього разу Мохаммед не залишив жодних шансів своєму кривднику. Усі 12 раундів він фактично вбивав Джо на ринзі і врешті-решт домігся переконливої перемоги. В результаті обох боїв 1-1. А отже, чемпіонське питання залишалося відкритим, і боксери вирішують провести третій вирішальний бій. Мохаммед Алі проти Джо Фрейзера. Кінець війні. Напередодні культової битви Алі постійно підливав масла у вогонь. Кожне інтерв'ю Мохаммеда завершувалося скандалом. Він не добирав слів на адресу Фрейзера, поливаючи його брудом із ніг до голови.
Під славесний каток Алі, окрім самого Джо, якого він обзивав покидьком, що не бореться за свої права, потрапила вся родина. Дісталося і дітям, і дружині, і навіть батькам. Образи Мохаммеда настільки зачепили совісного Фрейзера, що той до кінця свого життя так і не вибачить Алі. Поєдинок охрестили трилером у Манілі, а сам бій вийшов найжорстокішим в історії суперважкої ваги. Справжнє криваве місиво тривало майже годину і мало не закінчилося фатально. Перед фінальним раундом обидва ока Фрейзера заплили настільки, що рухатися на рингу йому допомагали тільки інстинкти. Не кращий вигляд мав і Алі, у якого було вщент розбите обличчя. Після 14-го раунду Мохаммед попросив секундантів зняти з нього рукавички, адже продовжувати бій він більше не міг. Проте за мить до цього білий рушник на ринг викинув куток Фрейзера. Тренер Джо більше не міг спостерігати за вбивством свого підопічного і вирішив зупинити бій. Перемогу віддали Алі, яка для нього стала найважливішою і найяскравішою в кар'єрі. Утім, крім шоу, трилер у Манілі залишив і рубці для обох боксерів. Фрейзер так і не вибачив Алі за словесні образи, пішовши із життя у віці 67 років від раку печінки. А Мохаммед, не знайшовши прощення, піде у засвіти у страшних муках після 32 років боротьби із невиліковною хворобою Паркінсона.